Привіт вам усім, мене звати Оленка, і сьогодні будемо говорити на нову тему, якою я вирішила з вами поділитися. Тема, яка стосується і зручності ведення слідкування за своїм здоров'ям, і спорту, і взагалі того, що ходити в зал, не ходити в зал, чи можна займатися вдома, як це робити так, щоб не кинути це на наступний день. Хочу поділитися з вами своєю знахідкою, і, можливо, вона вам стане теж в нагоді. Зазвичай у мене дуже довго на телефоні був календар критичних днів, і він виглядав як така маленька книжечка з квіточкою. Але не так давно я знайшла новий застосунок і вирішила його потестувати. В результаті він мені дуже сподобався. Я розумію, що він набагато зручніший, набагато корисніший, і в нього є купа крутих функцій. Вони, може, будуть платні, але навіть ті, що безкоштовні, теж є крутими. Застосунок називається 28. Я не знаю, мабуть, це американський застосунок, тому що як змінити мову я не знайшла. Все там іде англійською, але основні функції, вони супер зрозумілі, як там все працює. Отож, що мені подобається в цьому застосунку? По-перше, його естетичність. Тобто там використовуються дуже гарні фотографії, дуже гарні різні ілюстрації. І фішка цього календаря в тому, що вам на кожен день іде інформація про вас, що зараз відбувається з вашим організмом відносно вашого циклу, які у вас там енергії сьогодні, що ви можете відчувати, які емоції можете відчувати, що корисно їсти в цей день і якими фізичними вправами можна займатися. Все стандартно, ви вводите свої дані, цей календар буде слідкувати за тим, як змінюється ваш цикл. Там є так само журнал, ви можете його дивитися. Але крім цього є от інші функції, такі як рекомендації по їжі, але мені здається, що вони тільки з преміум аккаунтом, тобто за гроші. А також є безкоштовна функція – це тренування. І для мене це стало супер відкриттям і зовсім змінило моє відношення до спорту. Взагалі я ходжу в зал, і це якби нормально на постійній основі, але все-таки бувають дні, коли я не хочу йти, або якась погода не така, або немає бажання, або хочеться просто залишитись вдома.
I want to quit the gym.
Тоді, щоб совість не гризла, я можу позайматися вдома. Як це було раніше? Раніше я робила якісь там вправи, які я знала, ну і якби все. Але тут, в цьому застосунку, є оця крута функція. Кожен день вона вам дає нове відеоінструкцію, тобто урок, грубо кажучи, з тренером, з тими вправами, тим тренуванням, який підходить вам зараз відносно вашого циклу. Тобто, якщо відносно вашого циклу у вас там багато енергії і тому подібне, це буде якесь динамічне тренування. А якщо, наприклад, це якийсь такий етап, коли от у вас немає сил, то це будуть якісь дуже такі на розтягування, дуже повільні, дуже такі медитативні вправи. І це дуже круто. Мені насправді дуже подобається, що кожного дня це різні вправи, абсолютно різні. За цей час, поки я пробую, я вже пробувала і типу пілатес, і стретчинг, і йогу, і тренування на ноги, тренування на і також тренування, де кікбоксинг, кардіо.
5, 4, 3, 2, keep marching. Just press back, back, back. So make sure you squeeze. Final warm-up exercise. Inhale. Let's enjoy this one while we got it. Down dog position. Pedal it out. Bend right knee. Sorry, 20 seconds on, 10, 4.
Саме цікаве, що вправи дуже легкі. Ну, тобто це не такі вправи, які ви не можете зробити. Це достатньо легкі вправи, але якимось чином, ну, ви реально тренуєтесь. Вам реально, ви відчуваєте, що ви потренувалися. Хоча немає такого надриву, немає того, що от ви не можете.
This is way too much cardio.
Тобто все ок, ви можете це робити. І, в принципі, якщо тренування там приблизно може бути 20, 30, 45 хвилин, за цей час ви справді гарно тренуєтесь, і ви потім відчуваєте цей результат. Тому для мене це стало супер таким крутою фішкою. Я тепер не нервую, коли не йду в зал, бо, в принципі, я знаю, що можу зайти в цю програмку і собі щось нове спробувати, тобто позайматися. І я знаю, що це буде, в принципі, цікаво, це буде не нудно, це не буде те саме, це кожен день щось нове. Плюс, якби Це не дуже важко, і можна це робити так, щоб потім від цього не вернуло. І загалом досвід користування цим застосунком є дуже приємним. Якщо, наприклад, ви шукаєте якийсь новий календар для себе, або вам цікаво, як от співвідноситься взагалі ваш спосіб харчування, ваші фізичні навантаження відносно конкретно вашого циклу, можете спробувати цей застосунок, тому що так само ці всі вправи будуть підлаштовуватись під вас. Тому це такий ще персональний підхід. Я дуже радію, що насправді з'являється багато і українських застосунків, і іноземних застосунків, які допомагають робити якісь отакі важливі речі більш простішими для нас. Самими такими головними базовими речами це для кожної людини є водний баланс, скільки води ви п'єте, що ви їсте, яке у вас харчування, ваша фізична активність і щось четверте. Давайте зупинимось на трьох. Може здатися, що це застосування воно більше про фізичне тренування, але ні, насправді там комплекс. Просто на даний момент з усіх функцій цього застосунку я зрозуміла, що він мені допоміг саме от з фізичною активністю. Надіюсь, ця інформація сьогодні була корисна вам. Залишайте ваші відгуки, ваші коментарі. Будь ласка, не забувайте підписуватись. І дуже велике дякую тим, хто вже підписався. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!